Вітаємо вас! Перша зміна ще триває. Найкращі дні минають швидко, і сьогодні один з найкращих днів, тому що саме сьогодні ми обираємо красунь, найчарівніших, найкрасивіших, найвродливіших дівчат нашого табору, які будуть змагатися за високе звання Міс Джерельце та Міні-Міс Джерельце дві тисячі шістнадцять. Відпочиваюча шостого загону Бабійчук Маргарита.
Hey now, lay on down, move it all around.
Відпочиваюча п'ятого загону Антосіна Катерина.
Now move your finger, can you make me shiver? It's like fa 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 funny love.
Відпочиваюча четвертого загону Дрибушко Марія.
Shake it. To the left or to the right. Shake it. Shake it.
Відпочиваюча третього загону Кланца Каріна.
First night, play right, make me lose my pride. It's like fa fa
Відпочиваюча другого загону Шмурікова Марія.
move your body quicker. It's like fa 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 funny love.
Відпочиваюча першого загону Яворська Софія.
To the right. Shake it. Shake it. Shake it. Shake it good.
Бабійчук Маргарита. Антосіна Катерина. Дрибушко Марія. Кланца Каріна. Шмурікова Марія. Яворська Софія.
Kick up,
Гучні оплески, шановні!
try to push it hard.
Лише один раз на зміну в нас відбувається конкурс краси для дівчат.
Like a movie. Fa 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 funny love.
Дякуємо дівчатам.